Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, ютуб-платформа двадцять четвертого каналу. Я вам пропоную традиційно глянути карту бойових дій станом на четверте травня, суботу. Що ж, застосував ворог безпілотні літальні апарати «Шахеди», били по території України, Дніпропетровської і Харківській області, є влучання в Харкові. Про це скажу детально. Також є атака масована ракетами по тимчасово окупованому півострову Крим. Про це повідомляє саме Міністерство оборони Російської Федерації. Традиційно кажуть, що все збили, але є підтвердження, що збили, але, власне, критичну інфраструктуру, як завжди. Ну і також є повідомлення від Володимира Зеленського про фронт, що е, справді зараз наступає, як каже Володимир Зеленський, новий етап війни. Про все давайте по черзі. Отож, вночі четвертого травня російські загарбники здійснювали масовану атаку ударними безпілотниками по Харкову, в тому числі. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес України. Внаслідок ударів сталося три пожежі за різними адресами. За попередніми даними постраждало чотири особи. Бачите, тринадцять безпілотників вдалося збити. Найбільша пожежа виникла у складських приміщеннях загальною площею три тисячі квадратних метрів. Голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив, що у результаті падіння уламків збитих шахедів є загоряння цивільної двоповерхової офісної будівлі в Основ'янському районі міста Харкова. Постраждалі дитина дві тисячі десятого року народження та жінка госпіталізовані. Ще одна жінка, жінці надала допомогу на місці. І загалом повторюся, що у ніч на четверте травня підрозділи повітряних сил та мобільні вогневі групи Сил оборони знищили тринадцять ось шахедів сто тридцять шість, сто тридцять один. Загалом останнім часом менше значно використовують окупанти шахеди. Про причини тільки можна здогадуватись. Це, можливо, і зміна тактики, і нестача цих безпілотників в окупанта. Що відомо по тимчасово окупованому Криму? От я вам скажу, що лунало в пабліках російських. У тимчасово окупованому Криму вночі проти четвертого травня пролунали вибухи. Окупанти заявили про п'ятнадцять-сімнадцять збитих ракет типу «Атакамс». Було гучно в Джанкої, Євпаторії, Первомайському, Красноперекопську. А оце от вже фотографію ви бачили, зараз ще раз вам покажемо. Це є зафіксовані масштабні пожежі, населений пункт Лугове. Якщо аналізувати по мапі, він знаходиться, це Лугове знаходиться північніше населеного пункту Білогірськ. Ось це в цьому трикутнику між Гвардійською, Джанкої і напрямку на тимчасово окупований Крим. Так от, там є пожежі, очевидно, це є влучання, що горіло, будемо з'ясовувати і шукати інформацію, але точно відомо, що попадання є. Попри те, що Міноборони Російської Федерації, як завжди, каже, що все збито. Згадуючи слова Володимира Зеленського, що сказано було про те, що новий етап війни, тому що готує ворог наступальні дії і як мінімум збирає сили та засоби на півночі від Харкова і в напрямку Сумської області. Що наразі відомо?
Що це Скібіцький каже, представник Головного управління розвідки, що Сумщина та Харківщина, за його словами, угрупування, яке базується на кордоні з Харковом, наразі налічує тридцять п'ять тисяч військовослужбовців, але має намір збільшитися приблизно до сімдесяти тисяч. Це не колосальні цифри, якими можна взяти Харків або Суми, але це кількість, якою московити можуть дестабілізувати прикордонний регіон. Хоча і це не новина. Так от, власне, зібрали вони орієнтовно десь сімдесят тисяч, хочуть зібрати. Також туди в цьому напрямку перекидають ці вже загони «Шторм Зет», це зеки російські, але, знову ж таки, сімдесят тисяч, орієнтовно такою кількістю вони намагалися брати Авдіївку і понесли великі втрати. Тому наступи на Харків чи на Суми е, звучить дуже нереалістично. Це може, також може бути і псовідок е, ворога, мається на увазі, що вони будуть йти на Суми, Харків. Ну або ж вони намагатимуться сковувати наші війська, аби не дати змогу їх переміщати, дислокувати в більш гарячі напрямки. Давайте безпосередньо по лінії бойового зіткнення розпочнемо огляд мапи. Це є Куп'янський район. В районі Куп'янська просування по лінії бойового зіткнення. Давайте глянемо, чи відбулися. Станом на четверте квітня, перепрошую, травня, бачимо, лінія бойового зіткнення не змінилася. Традиційно це є два напрямки. З півні, з півночі на Куп'янськ від Лиману Першого Вільшани попри Синьківку і в напрямку до Куп'янська та також Куп'янська-Вузлового. Це багатомісячна мета ворога, але вона досі не здійсненна і, можливо, зараз ворог з цим змириться. Хоча є повідомлення, що вони можуть також на харківському напрямку, от останнє повідомлення, спробувати якісь нові наступальні дії. Оце і, звісно ж, це Сходу, це є Кислівка, Котлярівка. В них були просування кілька днів тому, ось я вам продемонструю в напрямку Котлярівки. З другого на третє травня були підтвердження аналітиками Deep State, що ворог зумів підійти ближче до траси, яка з'єднує, власне, Сватове і Куп'янськ. Ось я вам продемонструю, і саме по цій трасі, до цієї траси наблизився ворог. Давайте рухатись далі південніше на цьому напрямку до річки Чорний Жеребець і системи водойм, які знаходяться на цій річці. Найгарячіше, звісно ж, це від Зарічне Торське, Ямполівка, Терни, Іванівка і аж до Черневське, до Макіївки. Це найскладніший відтинок на Куп'янсько-Лиманському плацдармі. Ворог продовжує безрезультатно атакувати в напрямку Терни, Ямполівка і поміж цих двох населених пунктів. Абсолютно нічого не вдається, хоч ситуація непроста, але наші оборонці відбивають всі атаки ворога. Давайте глянемо за останні дні, що змінилося.
Пропоную вам оглянути от з початку цього місяця. Це буде, мені здається, якраз коректно. За перші чотири дні ось є просування на третє травня. Про це вам Андрій розповідав в огляді. Це південніше від Ямполівки, ось в районі двох кілометрів вдалося нам відкинути ворога. От синеньким продемонстровано наскільки? На півтора кілометри. Це дуже достатньо хороша відстань. Рухаємось далі по мапі до Білогорівки. Ще один напрямок. Загалом бажання ворога – це відкинути наші оборон, оборонні позиції за річку Чорний Жеребець і виходити до Лиману. Ну і також в їхніх мріях це відтяти сіверський, сіверське вклинення. Знаходиться тут місто Сіверськ, і, відповідно, ось це от вклинення їм дуже і дуже воно заважає вже не перший місяць. Але, знову ж таки, безрезультатно. Всі спроби просунутися в Луганській області, Білогорівка Луганської області, крейдовий кар'єр, Терикон, північніше від крейдового кар'єру, абсолютно не увінчалися успіхом. Намагалися також просуватися по річці Сіверський Донець, Донбас, перепрошую, Сіверський Донець, річці, про канал я ще згадаю, про Донбас. Також безрезультатно. Ну і атаки вони в переважній своїй більшості, кажуть наші бійці, на південь від Сіверська проводять вночі. Також не мають вони успіху на цьому напрямку. Тут, нагадаю вам, є населені пункти Веселе, Роздолівка і Васюківка. Ну і переходимо безпосередньо до найважчого, напевно, відтинку фронту. Наразі це є Часів Яр. Що відомо по Часовому Яру? Вони атакують в трьох напрямках. Це фланги, північ-південь і також лобові атаки. Сьогодні буквально говорив з бійцями, які працюють на цьому плацдармі. З пабліки окупантів кажуть наступне, що вони вже зайшли в передмістя з, з сходу і вже там вільно пересуваються. Абсолютно неправда. Більше того, у нас є підтвердження, як наші оборонці нищать на околицях Часового Яру саме техніку ворога. Ось ви бачите, і на мапі вказано, де відбувалися ці удари. Два правих фіксації удари техніки, ви бачите, це є безпосереднє намагання в лобових атаках ворога зайти в передмістя Часового Яру. Ну і крайня ліворуч зверху фотографія, це вже трішки північніше, з боку Богданівки. Зараз детальніше вам розповім і покажу от атаки, як відбуваються, і перемкнусь на супутниковий вигляд карти, аби ви розуміли, що відбувається. Ось тут знаходиться канал Сіверський Донець Донбас. Він прописаний, ви повинні бачити синеньким кольором. От намагання ворога по всій лінії бойового зіткнення саме відкинути наші позиції по цьому каналу. Їм це абсолютно не вдається. Знову ж таки, повторюся, намагається з боку Богданівки. Найважча ситуація, кажуть наші бійці, це саме з боку Богданівки рухатися ворогу. Давайте я повернуся, аби краще було видно.
Ось в цьому напрямку з півночі, аби зайняти нові позиції в лісопосадці і спробувати взяти в оперативне оточення Часів Яр. Безрезультатно. Ну і варто сказати, що ситуація дуже складна на цьому напрямку, але е, от бої вже тривають е, в перших будовах перед Часовим Яром. Знову ж таки продемонструю, аби ви бачили. От біленьким кольором ви бачите, частина е, вулиці Горбатова, вона в сірій зоні, тобто вона не підконтрольна ні окупантам, ні нашим оборонцям. Але в, намагається ворог просуватися саме в лобових атаках. Безрезультатно чому? Тому що відразу, так, вони можуть заїхати якоюсь технікою, вони можуть закинути диверсійно-розвідувальну групу ось у цьому напрямку, але відразу наша артилерія і наші дрони ліквідовують їхні формування, які хочуть заходити. Більше того, наші оборонці кажуть, що все-таки відчувається брак снарядів, але не такий, як був ще місяць тому. Тобто є чим бити. Хоча співвідношення орієнтовно один до шести. Тобто на один наш артилерійський снаряд прилітає шість снарядів ворога. Ну, а відповідно, ми працюємо в розрізі якості точкового влучання, ну а ворог накриває плацдармом. Ну і зайвий раз не буду демонструвати, як виглядає Часів Яр. Вони абсолютно намагаються його стерти з лиця землі і закидують в тому числі і керованими авіабомбами. Тактика, очевидно, успішна була, тому що вони таке саме застосовували і в Авдіївці. Тому сам Часів Яр дуже сильно страждає, але, знову ж таки, хочу наголосити, по флангах просування ворогу не вдається абсолютно. Ну і традиційно вже, як я запропонував, давайте глянемо з початку місяця, що відбулося навколо Часового Яру. Бачимо, фактично в лобових атаках змінилася тільки сіра зона. Давайте от проглянемо. З першого на друге число відбувалося, з другого на третє трішки сіра зона збільшилася в напрямку Часового Яру, з третього на четверте мігрують, мігруючі позиції. Ось глянемо. Ви бачите, що ворог трішки просунувся в напрямку району Жовтневий. Ось. Але сіра зона зменшилася в лісопосадці біля Богданівки. Тобто тривають важкі бої і немає закріплених позицій у ворога. А якщо говорити загалом по Часовому Яру, це дуже важливий напрямок і плацдарм, ключовий, тому що в разі, якщо ворог зайде в Часів Яр, для нього відкривається оперативний простір на, власне, Костянтинівку. Повторюся, так, це є Костянтинівка і далі, пів, рухаючись північніше, Дружківка, Краматорськ і Слов'янськ.
Загалом це буде означати наступне, що з цих великих міст доведеться людям виїздити, тому що ворог зможе більше і частіше обстрілювати цивільну інфраструктуру. На цим він займається усе повномасштабне вторгнення, просто нищить міста. Ну і ключове, зараз також тривають бої по трасі Бахмут-Костянтинівка. Бахмут-Костянтинівка, нагадаю, це траса життя, яка проходить через Іванівське, і от тут тривають також непрості бої. Намагаються окупанти просуватися, от ви бачите, так, по, по обидві сторони від цієї дороги, і так от є вклинення від Північне Іванівське, знову ж таки, в обхід навколо Часового Яру. Часів Яр тримають наші оборонці, і туди підійшло підкріплення. На днях ми з вами про це говорили, також були докинуті сили головного управління розвідки. Працюють справжні там аси, відповідно, і втрати, до речі, ворога зараз дуже серйозні. Загалом, якщо говорити по втратах на квітень, за квітень місяць, задокументованої втрати техніки, я хочу вам трішки розповісти, вона є відчутною у ворога. Правда, і ми теж втрачаємо. Так от, за квітень двадцять четвертого року зафіксована втрата техніки Збройних сил України. От танки ми втратили п'ятдесят вісім одиниць, а от росіяни втратили двісті п'ятдесят п'ять. Ви розумієте, скільки це разів? В, в, в п'ять разів більше. Щодо бронетехніки, тягачів та іншого, ми втратили сто двадцять три одиниці, росіяни втратили п'ятсот сімдесят три одиниці техніки. Зенітно-ракетні комплекси дев'ять одиниць з боку Збройних сил України, двадцять шість з боку окупантів. До речі, серед літаків наступні цифри оголошують. Три одиниці втратили Збройні сили України, а два літаки і один гелікоптер втратили росіяни. Ну, повітря – це завжди була проблема у нас в цій війні, тому що ми прекрасно знаємо, що з авіацією в росіян куди, на жаль, куди все краще, ніж в нас. Так от, я вертаємося до карти. Це ми проговорили Часів Яр, важливість цього напрямку. Не менші атаки тривають і на південь від Бахмуту. Це, звісно ж, є от Кліщіївка, Андріївка, Озарянівка, Курдюмівка. І також тут мета ворога відтіснити наші позиції попри канал Сіверський Донець-Донбас. Ось цей канал, ви добре його бачите, я вам промалюю. Загалом на всьому плацдармі Бахмутському це от завдання номер один – відтіснити наші сили за канал Сіверський Донець-Донбас.
Рухаємось далі. Серйозні зараз проблеми є на, біля Костянтинівки і Торецька, тому що Торецьк факт є під загрозою. Ворог просувається північніше і півден... верніше, південніше від Торецька, і справді Торецьк може стати наступною ціллю ворога. Давайте глянемо, що на Покровському напрямку до взяття Авдіївки ворогом, ми назвали цей напрямок Авдіївським, ми зараз коректно називати Покровський, бо саме в цьому напрямку е, здійснюються всі атаки ворога. Ось Покровськ. І загалом, е, чим це небезпечно? Тому що від передових позицій ворога е, на цьому напрямку біля Очеретиного, ось я вам продемонструю, <clears throat> до траси важливої. Ось так, до траси ми бачимо десять кілометрів. Це траса Покровськ-Костянтинівка. Це дуже важлива траса, і ворог до неї також прямує. Що відомо по цьому плацдарму? Про це каже і військовий експерт Костянтин Машовець, що додаткові сили та засоби кинули в районі Кераміка, Архангельське, Новоолександрівка, Очеретине вже повністю під контролем ворога, Новобахмутівка також просунулася в районі Новобахмутівки і Бердичі, є просування в бік водойм штучних на цьому напрямку. Ось тут є промальовано. Загалом, якщо ми глянемо з початку цього місяця, то, напевне, найшвидше тут просувався ворог, але, кажуть військові експерти, такий є рельєф, і там немає, не, не було особливо де тримати позицію, тому ми відходили, аби зайняти кращі рубежі, відповідно, і не ризикувати особовим складом. Давайте глянемо, що відбулося з першого травня. Справді відчутне просування. Ось ми бачимо на перше число просування біля Кераміку і Новокалинове. І також розширення плацдарму навколо Очеретине в бік Архангельське. Ось давайте глянемо, як це відбувалося з першого на друге. Суттєві просування від Кераміку Архангельське і Новоолександрівка. І також бачимо просування на південь, ось біля Очеретиного, в бік е, наступних рубежів. Зараз розповім про які. Загалом виглядає по карті критично ця ситуація, тому що це не підконтрольна територія е, між Кераміком і Очеретине. Е, дуже сподіваюся, що там немає наших формувань, е, тому що бачимо, фактично це є оточення. І, очевидно, зрізати його ворогу буде дуже і дуже легко. Е, загальна відстань менше кілометра, як бачимо. Наступне рубежі, куди буде рухатись ворог, це є Сокіл, я попереднього разу вам казав, Новопокровське, Новоселівка перша, і це є рубіж оборони і аж до Карлівки. Якщо говорити про Карлівку і південний напрямок від Авдіївки, за останні двадцять чотири години ворог зумів просунутися в бік Карлівки. Ось продемонструю вам, є незначні просування. Якщо ми глянемо, Вони зайняли фактично наступні триста-чотириста метрів. Знову ж таки, їхній рух по трасі на Карлівку, тому що це от також дуже хороша оборонна м, перепона, і це Карлівське водосховище. Загалом на цьому напрямку, якщо ми говоримо, мета ворога, це є Очер... Очеретине, Карлівка, ну і, звісно, вже біля Мар'їнського напрямку це є Курахове. Ось ці наступні населені пункти м, має на меті просуватися ворог. Хоча, кажуть наші військові експерти, що зараз уповільнилося просування біля в напрямку Покровська, звичайно, так. А чому? Тому що ми завчасно відійшли на кращі рубежі, встигли побудувати е, фортифікаційні споруди, і надалі просування ворога буде не таким швидким, як було до цього. Ну і загалом варто зрозуміти, що ці от просування росіян даються з величезною кількістю втрат живої сили та техніки. Техніку я вам вчора щойно за квітень продемонстрував. Що каже, до речі, британська розвідка? Що наступні два місяці ворог таки буде намагатися збільшити атаки, і їхня кількість втрат зросте, тому що за квітень місяць в середньому вбитими та пораненими Росія в день втрачала вісімсот вісімдесят дев'ять е, людей. Ця е, цифра має в рази збільшитися. Ну, якщо говорити про глибину, хочу вам зараз по фронту пройдемося, про, по, фронт, по фронту пройдемося. Удари двадцять сьомого квітня по аеродрому Кущевська, ось він знаходиться в Краснодарському краї, змусили ворога зробити наступне. Про це каже британська розвідка. За даними розвідки, після атаки на аеродром Кущевська росіяни розосередили приблизно сорок літаків різних типів на численних аеродромах далі від лінії фронту. Як наголосили британські оглядачі, вплив цього зосередження навряд чи буде відразу очевидним та відчутним. Однак Україна вже продемонструвала здатність завдавати ударів значною, значно далі вглиб Росії, ніж ці точки розосередження. Ну і підсумовує британська розвідка, що удар і по Кущевська аеродрому, і відповідно розосередження сорока літаків авіації ворожої змусить їх витрачати більше палива і збільшує підльотний час до цілі. Вона, напевно, не буде критично а, різнитися так суттєво, але все рівно зменшення, збільшення підльоту дає більше змоги нашим оборонцям підготуватися, а, запеленгувати ціль, відповідно її знищити. Повертаємося до лінії бойового зіткнення. Біля Мар'їнки змін немає. От Новомихайлівка окупована ворогом, важливий населений пункт, і просування ворожих сил в напрямку Парасковіївки, Костянтинівки немає завдяки, знову ж таки, нашим оборонцям. Вугледарський плацдарм. Вугледар продовжують закидувати авіабомбами, просувань також тут немає. Атаки здійснюють нові атаки, давно цього не було.
Ось Старомайорське в цьому напрямку намагалися і Урожайне. Але що цікаво, що всі атаки були відбиті, намагання ворога двома групами, двома хвилями просунутися і зайняти нові вогневі рубежі провалилися абсолютно. Якщо говорити про Роботине і спроби ворога просуватися, давайте глянемо з початку місяця. Бачимо, довелося в травні місяці відійти нашим силам і віддати, так би мовити, сірій зоні частину території. Ось ви бачите, це безпосередньо східніше від Роботиного. Ось тут у нас збільшилось сірої зони, але що варто відзначити. Головне відзначити наступне, що Роботине стає важче тримати не тому, що там якісь умілі дії ворога, а тому, що місто повністю, населений пункт повністю стертий з лиця землі. Так, так як зараз виглядає Роботине чи Кринки, абсолютно не нагадує населений пункт. Скоріше, це те, що було на місці населеного пункту, тому що все зрівняно під нуль. Є, звичайно, підвальні приміщення, де, власне, намагаються вести оборону наші хлопці, але з кожним разом це все важче. Тому, очевидно, найближчим часом логічно доведеться з цього плацдарму відходити, тому що населеного пункту як такого, повторюсь, немає. Але біля Роботино там є сумно, звісно, для росіян вже школа, вірніше підвальні приміщення цієї школи. Вони неодноразово туди заходили, намагаючись просуватися, і неодноразово туди наші дрони закидали привіти для окупантів. Якщо говорити про лівий берег і що відомо по лівому берегу, на жаль, відео, яке би я хотів вам показати, не пропустить YouTube, YouTube-спільнота, але що цікаво, наші морська піхота, тридцять п'ята, тридцять п'ята бригада морської піхоти, феноменально нищить ворога на захід від Кринок. Ось на цьому плацдармі намагається просунутись ворог і групування військ Дніпр, якими керує Теплінський на цьому плацдармі, але в них не виходить. Більше того, ми розширюємо плацдарм в бік козачих лагерів. Загалом хочу вам сказати наступне, що те, що відбувається біля Кринок, це абсолютно аномально та феноменально. Чому? Тому що тут працюють, по-перше, наші морські піхотинці, по-друге, ми феноменально використовуємо тут дрони, і птахи Мадяра також нищать неймовірну кількість ворога, але співвідношення живої сили абсолютно неспівмірне. Якщо взагалом по всій лінії бойового зіткнення, по всьому фронту десь один до шести, один до семи, деколи один до десяти живої сили, то в Кринках абсолютно навіть не можна порівняти, тому що там стоять кілька десятків наших бійців, вони постійно намагаються, навіть не постійно намагаються, а при ротації це взагалі Найбільш ризикована справа, тому що все прострілюється. І тим не менш, вони примудряються нищити десятками сотнів окупантів на цьому напрямку. Всі зет-пабліки взагалі намагаються сильно не, не говорити про Кринки, тому що це величезний сором для їхньої армії, тому що сімдесят тисяч вони тримають на лівому березі, і наші морські піхотинці регулярно стежують і ліквідовують ці формування ворога. Загалом, якщо говорити про допомогу від наших союзників та партнерів, хочу сказати, що Італія готова передати нам зараз комплекс СЕМП-Т. Це є виробництво Італія-Франція, це є фактично аналог системи Петріот. Де взяли італійці цей СЕМП-Т, а вони просто взяли та й забрали їх в словаків. Тому що, нагадаю вам, уряд Словаччини на чолі з Фіцо не хочуть підтримувати ініціативу Чехії, президента Чехії Петра Павела, аби дружньо закупити снаряди для України. Вони відмежовуються. Самі громадяни Словаччини зібрали вже чотири мільярди, поки уряд не хоче. Ну і тепер е, відібрали в них СЕМП-Т і передадуть Україні. Також, каже Політіко, що номером один і ціллю номер один в перемовинах і постачанні зброї Україні е, українська сторона зараз просить надати е, дрон ем к'ю Reaper дев'ять. Це дуже потужна зброя, як для виявлення, так і удару по позиціях ворога. Ну і загалом це дасть змогу краще нам зафіксовувати всі пересування техніки, артилерії і всього, чого перекидає ворог в напрямку фронту в Україні. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на четверте травня, суботу. Обов'язково коментуйте, підписуйтесь, діліться цим оглядом, тому що ми повинні знати, зобов'язані знати, де відбуваються найактивніші бойові дії, де наші хлопці та дівчата нищать і виборюють, нищать ворога і виборюють нашу незалежність.